Мар'яна Безугла, та сама, яку привів Верховну Раду Володимир Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому році в складі «Слуг народу», і та сама, яка після цього жила на каналах Медведчука, знову написала допис. Кончений, як і вона сама. Допис про те, що вбитий у Пирятині військовослужбовець не воював під Бахмутом, як писали про нього деякі джерела, а через обмеження по здоров'ю відразу був призваний в Т Ц К. Питання в тому, що її підписники за, ну, залюбки підхватили це і почали розповідати про те, що в коментарях, що ах, раз не воював під Бахмутом, то можна вбивати, навіть, мабуть, треба. Ну, бо в них вже був такий случай, коли розповідали, що... А хто розповідав? Брат кума, батька, знайомий, сестри, подруги, співробітник, який почув це в аптеці біля ринку, а й там розповіли ті, хто чули це на зупинки, десь там в Мухосранську. Але про те, що ТЦКшники розп'яли хлопчика у е, трусиках. Ми знову бачимо, як технологію, яку використовувала Еф Ес Бе для того, щоб створити ганебний образ про українців і дискредитувати українців, зараз знову використовується, але вже проти Зе Се У. Цікаво одне, чи Мар'яна Безугла отримала це завдання від своїх кураторів з Офісу президента чи з Лубянки? Відповідь на це ми дізнаємось трохи пізніше, коли зміниться влада і це буде розслідуватися.